Цікавий та оригінальний проєкт вдалося втілити в життя трьом студенткам Богданового університету. На базі вишу створили спеціальну ресурсну кімнату, де надаватимуть безкоштовні логопедичні та реабілітаційні послуги дітям. Втілити задумане допомогли Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Японії. На відкритті нового майданчику психологічної допомоги дітям була і наша знімальна група.
Три активні та винахідливі студентки кафедри початкової освіти Черкаського національного університету розробили і втілили власний проєкт «Ресурсна кімната». За підтримки викладачів та адміністрації вишу дівчатам вдалося створити простір, де надаватимуть професійну психологічну допомогу дітям.
Для того, щоб допомагати діткам, які мають навчальні труднощі, зокрема це порушення мовлення, а також затримку психічного розвитку, і надавати їм тут безкоштовні корекційні і розвиткові заняття.
Ця ідея народилася випадково в ході саме задуму, коли ми подавали заявку, але основна ціль – це допомогти дітям, допомогти студентам опанувати певні навички саме фахівців-логопедів та саме вчителів початкової школи.
Чому саме актуальна ця тема сьогодні? Тому що зростає кількість дітей, які виховуються в складних життєвих обставинах, і у них немає можливості до безкоштовних занять з логопедом, тому ми вирішили, що саме така ідея буде гарною для реалізації і для підтримки таких діток.
Ресурсна кімната поділена на зони, кожна з яких має особливе призначення. І хоча більшість із них здаються схожими на іграшки, та загалом завдання всього реабілітаційного комплексу – не розважити, а допомогти дітям відновити психічне здоров'я та реабілітуватися після травм.
Є зона релаксу, тобто є різні сенсорні куточки, це і сухий басейн, є безпосередньо сенсорна труба, яка світодіодна, з бульбашками, які заспокоюють дитину, переключають емоційно, дають можливість налаштуватися на позитив, якщо дитина має там, ну, пережила якусь стресову ситуацію або має якийсь такий, ну, негативний досвід. Є також зона навчально-розвиткова.
Проєкт студенток вдалося реалізувати у рамках програми «Апшифт» від громадської організації «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». За підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Японії команда активістів із Донеччини мотивує молодь до створення власних інноваційних проєктів і допомагає знайти ресурси на їхнє впровадження.
Наш проект не про гроші. Ми можемо тільки сказати, що програма «Апшифт» – це програма ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ООН. Вона реалізується за допомогою багатьох донорів. Тому середній, середня сума підтримки фінансової – це не грант, це саме фінансова підтримка на те, щоб молоді люди змогли свою мрію втілити в життя, вона складає близько вісімдесят тисяч. Але є проєкти, які потребують менших коштів або більших коштів. Тому, коли ідея гарно пророблена, якщо ідея є перспективною, якщо вона затребувана в громаді, то можливо навіть до фінансування.
Ініціатива студентів та науковців стане в пригоді громаді міста, вважають у міській раді Черкас, адже допомогу тут надаватимуть професійну. Отримати ж її можна абсолютно безкоштовно і для жителів міста, і для переселенців. Для цього батькам лише потрібно подати відповідну заявку на сайті вишу.
Це актуально зараз, тому що, по-перше, у нас зараз з вами війна на дворі. Дуже збільшується кількість дітей із особливими освітніми потребами. У дітей тривога, часті тривоги в школах, у садочках. Діти це сприймають емоційно. Тому важливо, щоб з дітьми працювали фахівці. І дуже добре, якби у школах, в садочках були ось такі добре обладнані ресурсні кімнати.
В університеті зазначають, що новостворений простір можливостей – це лише один із способів закладу реально допомогти суспільству. Тут постійно розробляють інноваційні технології взаємодії з дітьми, яким випало жити в період війни. А також готують спеціалістів, здатних застосовувати новітні педагогічні методики.
Відстежуємо ці статистику, то, ну, треба сказати прямо і відверто, що, на жаль, кількість дітей із такими, значить, проблемами збільшується. От. І, безумовно, це потребує нашої уваги, не тільки нашої уваги, починаючи від уваги держави. Але ми, як університет, який готує спеціалістів, ну, робимо інноваційні речі, які б допомагали.
Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».